Як розвинути навички спілкування? На каналі є окреме відео, я, как научиться говорить, как научиться общаться на свидании. Найди це відео, посмотри, там є вправи, там є все, що тобі необхідно для того, щоб розвинути навички спілкування. Як розвинути почуття гумору? В мене нема відповіді, простої відповіді на це питання. Нема. Ну, по-перше, тобі треба якомога більше спілкуватися з людьми, у яких нормальне почуття гумору. По-друге, тобі треба е- дивитись контент, де є почуття гумору у людей, де є гумор, це теж буде на тебе впливати. А далі тобі треба практикуватись. Тобі треба виписувати, так, спочатку може просто виписувати деякі жарти і пробувати їх на практиці застосовувати. І тоді в якийсь момент, не відразу, можливо, не через місяць, ні через два, можливо, через півроку, ну, скоріш за все, все ж таки раніше, але тим не менше, а в тебе почне так бути. Ти почнеш сам е, бачити момент, коли ти можеш застосувати той чи інший жарт. Що таке почуття гумору? В тебе є якісь там жарти, які ти просто вчасно можеш згадати, ти вчасно можеш використати. Для цього потрібно, щоб ці жарти в тебе все ж таки були, і для того тобі треба просто тренуватись, для того, щоб все ж таки це було все природньо. Ну, якось так. Але якось так, прочитай ту книгу, зроби ту вправу, я тобі це, ну, так просто не відповім. Що можу порадити? Знайди на торрентах десь, а можливо навіть є в відкритому доступі. Був такий онлайн-тренінг від Павла Сніжка Волі, як прокачати почуття гумору. Непоганий тренінг, можеш подивитись. В принципі, якщо подивишся його і поробиш вправи звідти, то почуття гумору, ну, якщо не дуже круте в тебе буде, то ти його підтягнеш, це сто відсотків. сто відсотків. Спробуй.